І перейдемо саме на зачистку оніхолізису. Відеопрактика. Дивіться, у дівчинки є досить гарно виражений оніхолізис. В деяких місцях він дійшов вже до середини нігтика. І наша задача з вами зробити зачистку, тобто зняти всі відшарування нігтя від нігтьового ложа. Ми кусачками забираємо спочатку вільний край для зручності роботи і викусуємо те місце, яке відшарувалося. Якщо вам незручно одразу по формі зрізати, ми закусуємо шматочками. Найголовніше, кусачки ми ставимо не носиком, а рівно, бачите, рівно до нігтьової пластини. Тому що шкіра під нігтьовою пластиною досить тендітна. Якщо ми поставимо носиком, ми можемо її проколоти, а клієнту і так це доставляє не досить багато радості. Забираємо, підрівнюємо вільний край. Якщо є трохи вільного краю, ви можете взяти пилочку та його підрівняти. Забираємо пил та переходимо до зачистки фрезою. Працювати я буду фрезою бутон з синьою насічкою на швидкості п'ятнадцять-сімнадцять тисяч обертів. Працюємо на супротив, дивіться, лише носиком. Я зрівнюю перехід нігтика зі шкірою та тим самим злегка зачищаю поверхню шкіри. Працюємо без натиску, досить обережно, щоб не перетерти шкіру, так як я вже казала, вона в цьому місці досить чутлива. Якщо ви трохи сильніше десь зробите натиск, ви можете одразу перепиляти шкіру до крові. Обробляємо бокові валики, перемикнула фрезер в інший бік та зашліфовую латеральні валики. Не намагайтеся випилювати пил в бокових пазухах. Зараз ми його все заберемо. Гарно з серветкою змоченою в знежирювачі забираємо весь пил і відправляємо на лікування. Такі нігтики категорично покривати не можна. І трохи покажу вам у макрозйомці зачистки оніхолізису. Скусюємо всі області фрезою, лише носиком забираємо вільний край, щоб зовсім не було пустоти, тому що ми знаємо, що під пустотою розвиваються всі бактерії. Тому забираємо все начисто до стику шкіри із нігтиком. Забираємо пил і відправляємо на лікування.